Мої вітання, шановна громада. Незважаючи на те, що кількістю героїв наша історія аж ніяк не обділена, можна сказати, нам просто їх <laughs> нема куди дівати, попри це у нас є безліч діячів незаслужено забутих. От одним із них є такий собі Свидригайло. Наша історія протягом другої половини 14-15 сторіч називається «Темними віками». Від неї заціліло одиниці документів, і зрозуміло, що цей період нашої історії він був не менш багатим на героїв і видатних діячів, ніж період до монгольського нашестя, та подальший, котрий головним чином асоціюється з козаччиною. Ну, 16 сторіччя – це, можна сказати, вже козацьке сторіччя, хоча починалося воно з діяння видатних князів, котрих ми тільки-тільки повертаємо до нашої історії. Ну, найвідомішою їх династією є Острозькі. Але чимало видатних князів було і в 15-му, і в 14 сторіччі. Нам не так багато відомо про їх діяльність, але навіть ті епізоди, котрі подають окремі збережені історичні документи, причому переважно іноземного походження, дозволяють впевнено казати, що ці князі не меншою мірою заслуговують бути визнаними національними героями, чи в усякому разі видатними нашими історичними діячами, аніж козацькі отамани та гетьмани, скажімо, 17-18 сторіччя. Але навіть серед цих князів можна вважати незаслужено забутим, ну, тобто він начебто й відомий, але безперечно не визнаний тією мірою, на яку заслуговує, князь Свидригайло. Не надто розлогі історичні повідомлення, залишені не завжди симпатизуючими сучасниками, створили славу Свидригайлу як буйному діячеві, який займався самими лише повстаннями, бунтами і, що найцікавіше, він начебто сам не знав, чого хотів, здіймаючи повстання, коли, здавалося б, для цього не було об'єктивних підстав. Дійсно, практично все життя Свидригайла пройшло у війнах, котрі мали переважно опозиційний характер по відношенню до, скажімо так, офіційних володарів держави. Після того, як у 1377 році не стало очільника Великого князівства Литовського, Руського та Жемайтійського Ольгерда, за якого князівство здійснило чи не найбільше територіальних надбань, спадкоємцем престолу Великого князівства Литовського, Руського та Жемайтійського став його улюблений син Ягайло, котрий проте не відзначався великими політичними та воєнними талантами. Понад те, дуже скоро брат і співправитель померлого Ольгерда Кейстут, сином якого був Вітовт Великий, добре відомий правитель Великого князівства Литовського, який посів фактично цей трон дещо пізніше, піймав Ягайла на тому, що ми зараз називаємо державною зрадою.
І Ягайла фактично було усунено з князівства, але практично тут же ним зацікавилися поляки. Вони запросили Ягайла на трон королівства Польщі за умови, що Ягайло фактично приєднає Велике князівство Литовське, на якого формально мав повне спадкове право, до Польщі. Тобто поляки фактично розраховували на інкорпорацію сусідньої держави, прив'язавши її через спільного правителя, який би за династичним правом володів би обидвома країнами. Зрозуміло, прямим текстом литовцям, українцям та білорусам ніхто не казав, що їх хочуть приєднати до Польщі, але наша шляхта, звісно ж, дуже швидко зрозуміла, до чого йде. І тому Вітовт отримав величезну підтримку, коли повстав проти фактичного володарювання Ягайла. Боротьба між ними скінчилася тим, що Вітовта визнали намісником Ягайла, який зберіг за собою титул Великого князівства Литовського, але всі повноваження були у Вітовта. І фактично він і був Великим князем Литовським. І ось коли, здавалося, брати більш-менш, не те щоб замирились, бо вони перманентно боролися все-таки за вплив у Великому князівстві Литовському. Тобто поляки штовхали Ягайла постійно взяти реванш, а Вітовт перебивав ці спроби. Але принаймні існував якийсь більш-менш усталений баланс сил між обома братами. Збройні повстання здіймає Свидригайло. Він бунтував з інтервалом в кілька років якийсь час. Ну, принаймні, хроністи характеризували його повстання як бунти. Причини Свидригайлових повстань, котрі відбувалися ще з 80-х років 14 століття, особливо глибоко не аналізуються. Але, можливо, причина їх полягала в тому, що Свидригайло, який, будучи сином Ольгерда, також мав повне право, ну, принаймні на якийсь уділ, на якусь частину держави, щоб мати її під своїм правлінням, просто обійшли. Тобто при розподілі влади, наскільки можна здогадуватися, Свидригайлові просто нічого не дали. Ну тут, вибачте, було на що гніватися. Річ у тім, що за правління Ольгерда на рівних з ним правах, ну хоча Ольгерд був ніби як першим серед двох рівних, правив як співправитель у Великому князівстві Литовському його брат Кейстут. Неофіційно вони між собою поділили Велике князівство Литовське, розподіливши сфери впливу і, відповідно, зобов'язання по обороні держави. Ольгерд тримав південний та східний фронт, а Кейстут тримав фронт західний, боронячи країну від найгрізніших її супротивників тевтонських лицарів, тобто німецьких хрестоносців, і, між іншим, помагаючи Галицько-Волинській державі боронитися проти поляків. Відтак Свидригайло, будучи сином офіційного очільника Великого князівства Литовського Ольгерда, мав формально не менше права на трон держави, ніж Вітовт, який був сином співправителя Кейстута, який формально теж міг вважатися Великим князем Литовським, але все-таки не тією мірою, що Ольгерд. Отже, формально Свидригайло мав навіть більше прав на трон держави, ніж Вітовт. І з цього можна вже здогадуватися про причини Свидригайлових повстань, адже фактично йому не лишили в державі жодної влади. Можливо, саме цим і можна пояснити, чому Свидригайла не ув'язнювали відразу, навіть не страчували і не висилали з країни. Вочевидь, совість обидвох братів мучила, тобто Вітовта і Ягайла, бо вони розуміли, що Свидригайла обійшли незаслужено. Йому в якийсь час здавали різні уділи, серед яких час від часу були Поділля, Сіверщина. Але оскільки перші уділи такі Свидригайло отримав аж після третього свого повстання, то це явно було не те, чим можна було задовольнити амбіції, фактичні права князя, бо це більше виглядало як ну на та й очепіться. Тому був час, коли Свидригайло перейшов навіть на службу до великого князя Московського. Такі переходи князів чи лицарів на службу в іноземних державах зовсім не вважалися зрадою, це було абсолютно нормальним явищем, і його навіть стимулювали в Великому князівстві Литовському з метою набуття їхньою елітою воєнного і політичного досвіду за кордоном. Велике князівство Литовське добре розуміло, що такі здобутки ніколи не будуть зайвими. І ось тут, ну, у ході ранніх повстань це проглядається не дуже чітко, а от у ході пізніших повстань Свидригайла тенденція проявилась дуже явно, його підтримували переважно етнічно українські землі. Прикидаючи, чому наших Свидригайло міг більше влаштовувати, ніж Вітовт, слід припустити, що Вітовт він був більшою мірою все-таки литвином, ніж русином. Нагадаю, Вітовт був сином Кейстута, який тримав Західний фронт і більшу частину свого життя провів у війнах з німецькими хрестоносцями, котрі повсякчас зазіхали на землі Великого князівства Литовського, насамперед етнічної Литви. Кейстут був блискучим воїном і дуже чесним і шляхетним лицарем, і навіть самі хрестоносці були від нього в захваті, їхні хроністи так і писали, що Кейстут, якщо дасть слово, то обов'язково його стримає. І такий пречудовий лицар. Ну, єдиний у нього недолік, от жаль, що не християнин, а язичник. Вітовт перейняв справу батька і гідно її продовжив, повсякчас безнастанно воюючи з хрестоносцями, котрі, використовуючи формальну свою місію поширення християнства, постійно нападали на землі Литви, яка чи не останньою з європейських держав не була охрещеною, а отже в них були формальні підстави повсякчас зазіхати на Велике князівство Литовське, щоб розширити свою територію. Вочевидь, Вітовт просто не мав часу приділяти таку саму увагу українським і більшою мірою навіть білоруським територіям, котрі не менше потребували захисту від ординців. Тому наші князі, наскільки можна здогадуватись, вирішували ці проблеми переважно своїми силами. Однак, коли Вітовт фактично залізною рукою взяв владу у Великому князівстві Литовському, розгромивши удільні князівства князів Корятовичів, які правили на Поділлі, і князя Корибута, який, так само як і Корятовичі, навіть карбував власну монету, правлячи на Сіверщині. Ну, монета була дрібна в обидвох випадках, але карбування власної монети – це був важливий прецедент, яким фактично володар показував всім іншим володарям, що він є незалежним правителем. Ну, принаймні фактично. Вітовт знищив удільні князівства, котрі були фактично своєрідними державами в державі, але наша шляхта його терпіла, вочевидь саме тому, що Вітовт забезпечив добрий захист як від татарів, так і від поляків, котрі повсякчас посягали на наші землі, і котрі, звичайно, влаштовували українців аж ніяк не більше, ніж литвини. За Вітовта литвини свято трималися звичаю старовини не рушити, новизни не вводити, і Вітовт навіть захищав інтереси українців, зокрема це видно по його церковній політиці. Але все-таки природно, що до Свидригайла українці мали значно більший сентимент, бо все-таки Вітовт захищав інтереси переважно Литви.
Напевно, слід погодитися з висновками більшості істориків, що Свидригайло не був вправним політиком, і, безперечно, тоді слід визнати, що йому було чуже інтриганство, котре йому старанно приписували поляки. Бо якраз до інтриг Свидригайло був невдатним. Судячи з рис характеру, які випливають зі спогадів сучасників, Свидригайло був людиною імпульсивною, але відкритою та щирою. І, можливо, саме цим він якраз і приваблював князів. Навіть якщо взяти суто прагматичний аспект, то князям було безперечно зручно, щоб ними правила людина, невдатна до інтриг. Це щонайменше означало, що їх ніхто не буде підставляти, ніхто не буде ошукувати з метою позбавити влади. Тому Свидригайло, який на додачу був безперечно хоробрим воїном і вправним лицарем, мав величезні симпатії серед князів, і його особа по-своєму дуже харизматична, належала до такого типу, котрий дуже добре вміє надихати своїм прикладом оточуючих. Можливо, саме цим слід пояснити, що за Свидригайла постійно воювали навіть тоді, коли в нього, здавалося, було майже все втрачено. Можливо, цим також можна пояснити, що в Свидригайла було протягом його війн, котрі особливо розгорілися після смерті Вітовта, багато союзників. Ними були німецькі хрестоносці, тобто Тевтонський орден, котрі послідовно підтримували Галицько-Волинську державу. Треба пам'ятати, що історія хрестоносців, про яких у нас, можливо, склалося негативне враження під впливом Другої світової війни і особливо пропагандистського фільму «Олександр Невський», насправді були послідовними друзями, можна сказати, королівства Русі, тобто Галицько-Волинської держави, і історія їхніх стосунків з українським королівством, і історія їхніх стосунків з Великим князівством Литовським – це зовсім різні історії, діаметрально протилежні. Серед союзників Свидригайла були так само молдовський господар Олександр Добрий, до речі, видатний правитель, який був свого часу одружений з донькою Великого князя Київського. А Велике князівство Київське в нас теж було, хоч це зовсім окрема історія. І татари. Але поки був живий Вітовт, у Свидригайла було, вочевидь, небагато шансів опанувати владу у Великому князівстві Литовському, Руському та Жемайтійському, бо на відміну від нього Вітовт був ще й вправним політиком. Напередодні Великої війни з хрестоносцями, котра, можна сказати, ширяла в повітрі після смерті Ядвіги, котра з своєю дипломатичною роботою згладжувала протиріччя між хрестоносцями та Польщею, Великим князівством Литовським заразом, Вітовт після чергового Свидригайлового повстання про всяк випадок запроторив очільника до Кременецького замку, який і понині зберігся, і звідти через цілих 8 років його визволив український князь, родоначальник великої і видатної династії, про яку ми вже згадували, Дашко Острозький. Але це трапилося пізніше. А десь через рік після ув'язнення Свидригайла розгорілася знаменита Грюнвальдська битва, у якій було з величезною натугою, але таки розгромлено німецьких хрестоносців об'єднаними силами Великого князівства Руського, Литовського та Жемайтійського і Польщі.
В обидвох військах величезну частину складали українці. Там також були гусити, молдавани і татари. Після цього настав період відносної стабільності Великого князівства Литовського. Що найцікавіше, Вітовт, який не бажав остаточного розгрому ордену і зробив зі свого боку усе, щоб він лишився жити в нього після Грюнвальдської битви, скажімо так, не відібрали останнє, став послідовним приятелем і другом хрестоносців. Ті самі писали, що Вітовт дуже добре діяв як арбітр у їхніх внутрішніх конфліктах і помагав їм вирішувати різні складні питання. Свидригайло з того часу вже повстань не піднімав і, здавалося, остаточно вгамувався. Але відразу після смерті Вітовта все найцікавіше й вилізло. Руська шляхта, яка, вочевидь, справедливо почувалася обійденою увагою, бо фактично не мала вирішального впливу на зовнішню політику Великого князівства Литовського, їй це все набридло, і вона висунула на правителя Великого князівства Литовського нарешті свого улюбленого Свидригайла. Вона спромоглася об'єднатися і фактично втиснула Свидригайла на трон, не давши опозиції навіть вжити скільки-небудь дієвих заходів. Свидригайла офіційно вінчали на престол, і протягом кількох років він встиг проправити державою, поки поляки не влаштували диверсію. Вони зовсім не бажали, щоб русин посів трон такої великої та могутньої держави, бо розуміли, що Свидригайло їх на Русь також не пустить. І, звичайно ж, у Великому князівстві Литовському панував руський вплив. Поляки швидко знайшли союзників всередині держави в особі самих литвинів, які, звикнувши до влади за правління Вітовта, умить втратили її із воцарінням Свидригайла. Легко зрозуміти, що вони не були задоволеними і були раді нагоді реваншу. Скориставшись відсутністю Свидригайла у стольному місті Великого князівства Литовського, Руського та Жемайтійського Вільно, поляки допомогли литвинам, висвятивши на трон іншого сина Кейстута Сигізмунда, котрий формально також мав право на володарювання у Великому князівстві Литовському, а отже претензій до законності його воцаріння, здавалося, бути не могло. Турбуючись, вочевидь, питанням законності, поляки навіть відрядили Збігнєва Олесницького, краківського єпископа, який був страшенним українофобом, за тодішньою термінологією русинофобом, краще сказати, і він особисто вінчав Сигізмунда на трон Великого князівства Литовського, Руського та Жемайтійського. Щоб зрозуміти, що це була за людина, Збігнєв Олесницький, можна, між іншим, згадати, хоча це буде відхід від теми, що саме йому ми завдячуємо знищенням православного князівського храму в Перемишлі, який був збудований ще засновником фактично Галицького князівства Володимирком Володаревичем, архітектурну пам'ятку велетенської естетичної цінності. Католики не посоромилися тоді обмити ще й кожний камінь з розібраного храму і скласти їх наново, але вже не в церкву, а в костел. А поховання українських князів, які знаходилися в усипальницях цього перемишльського храму, були Збігнєвом Олесницьким викинуті як сміття. І ось коли литвини за допомогою поляків, котрі крім Збігнєва Олесницького прислали ще й військовий відділ, про всяк випадок на підмогу, проголосили законним господарем держави Сигізмунда, котрий фактично був узурпатором, тут же підняла голову антируська опозиція. І з цього розпочалися міжусобні війни у Великому князівстві Литовському, які тривали між прихильниками Сигізмунда і Свидригайла. Сигізмунда послідовно підтримували поляки. І лінія фронту коливалася головним чином в межах сучасної Білорусі, то наближаючись до Вільна, то відходячи на українські землі. У цей грізний історичний період, як водиться, зразу стало видно, хто кому справжній друг, прихильник і товариш. Свидригайла найпослідовніше підтримували українські землі. За нього стояла, зокрема, Київщина, Волинь, Поділля. Понад те, був період, коли галицька шляхта склала зі Свидригайлом конфедерацію, просто кажучи, договір. Подробиці цього договору невідомі, але галицькій шляхті явно імпонувала проруська позиція Свидригайла, який на всі ключові посади, ще будучи єдиним господарем Великого князівства Литовського, ставив русинів, тобто українців. А Галичина тоді, нагадаю, знаходилася у складі Польського королівства, будучи завойована ще Казимиром III, польським королем. Можна думати, їх перебування у складі польської держави також не зовсім влаштовувало. Точніше, влаштовувало до певного моменту, поки більш-менш можна було терпіти і не існувало скількись переконливої альтернативи. А Свидригайло був якраз такою. Це трапилося ще за правління Вітовта Ягайла. Злякавшись посилення впливу Свидригайла, тоді прийняли постанову, за якою руська, тобто в основному православна, шляхта зрівнювалася у правах із католицькою. Правда, це зрівняння в правах не передбачало обійняття високих державних посад, котрі мали право обіймати виключно католики, котрими були переважно тоді поляки і етнічні литвини, тому що коли Литва за Вітовта була похрещеною, вона була похрещена за католицьким обрядом. Фактично, з того часу почався перекос балансу між православ'ям і католицтвом на Литві у бік католицтва, бо до того, за правління Ольгерда і перші роки панування Вітовта, там мали вирішальний вплив саме православні. Території тодішньої Литви, ну тобто власне Литви, не рахуючи ще Білорусі, хоча пізніше Білорусь називалася з Литвою одним іменем, перебуваючи у складі Великого князівства Литовського, але вже без Русі. Власне, Литва тоді обіймала території майже всі сучасної Литви і північно-західні території сучасної Білорусі. Отже, конфесійний момент у політичних протистояннях був дуже важливим, бо фактично співвідносився з етнічним. Можна навіть сказати, що за більшістю конфліктів, котрі виглядали і навіть формально оголошувалися як конфесійні, значною мірою, хоча й не на всі 100%, приховувалося саме етнічне протистояння.
Неповне зрівняння в правах православних князів і шляхти із католицькими все-таки значною мірою заспокоїло українців-русинів, і на тлі доволі сильної влади Вітовта відносної стабільності в державі вони вже не стали підтримувати повстання Свидригайла. Зате, коли зі смертю Вітовта Свидригайло обійняв трон у Великому князівстві Литовському, будь-які обмеження прав православних і, зокрема, права для шляхти, князів та еліти православного віросповідання обіймати найвищі державні посади пішли в небуття, то українці тоді відчули, як воно бути господарями в державі. І, звичайно, Свидригайло отримав велетенську підтримку, бо вже не було підстав зберігати старий порядок у жодному його прояві. Коли після фактичної узурпації Сигізмундом влади у Великому князівстві Литовському і розв'язанням ним війни проти Свидригайла, щоб не тільки формально, а й фактично усунути його від влади в державі, і в цю війну на боці Сигізмунда дуже скоро включилася Польща, вороже налаштовані до Свидригайла польські хроністи відзначали, що Свидригайла послідовно підтримують русини, тобто українці, і серед них він має величезну популярність. Правда, висвітлюючи причини цієї популярності, вони писали, що Свидригайло, мовляв, не маючи жодних талантів, будучи свавільним, бунтівним, імпульсивним і жорстоким, привабив усіх пиятиками і щедрістю. За цими обмовками чимало криється. По-перше, якщо серед найбільших гріхів історичного діяча називають любов пропустити чарку, то це швидше за все означає, що нічого суттєвого закинуть цьому діячу нічого. По-друге, просто так послідовні повстання не здіймають. А по-третє, якщо вже казати про пиятики, які Свидригайло влаштовував з князями, то тут можна згадати, що князь Володимир Великий, Красне Сонечко, також влаштовував так звані пиятики з боярами і дружинниками. Але ж ми знаємо, що ці самі пиятики під назвою корпоративів проводяться і в сучасних фірмах, і в інших великих організаціях. Це було не що інше, як такий собі корпоративний захід, спосіб вирішення не тільки державних питань, а й міжособистісних проблем у невимушеній обстановці, коли всі максимально розв'язані і важко щонебудь приховувати. Це був чудовий спосіб подолання внутрішніх конфліктів, і Свидригайло цей спосіб успішно використовував. У той час, як подібні архаїчні традиції, схоже, відходили в минуле і в Королівстві Польському, і в Великому князівстві Литовському. Дійсно, за правління Вітовта те саме Велике князівство Литовське, воно значною мірою трансформувалося із князівсько-дружинної держави, котра нагадувала києво-руський прототип, можна сказати, до більш централізованої монархії західноєвропейського зразка. А вже поготів те саме було і в Польщі. Можна згадати, що і пізніше в Україні, і в 16 сторіччі, навіть в 17-му, дотримувалися традицій, які були колись звичайними для цілої середньовічної Європи, але вже давно в той час стали анахронізмом, а у нас все ще зберігалися. Наприклад, Сам князь, очільник війська, а часто й держави, особисто вів війська в битву. Це у нас було ще в 17 сторіччі, в той час як в Західній Європі так уже давно ніхто не робив. Безперечно, ці звичаї мали свій сенс, бо як мінімум вони показували, що господар держави бере на себе відповідальність і таким чином упереджувало авантюризм серед правителів і бездумну політику. Отож і наш Свидригайло зовсім не був таким собі авантюристом і бездумним бунтарем, як його подавали поля. Врешті-решт, по історії козаччини ми знаємо, кого люблять називати бунтарями. І отже, як уже мовилося, Свидригайло цілком влаштовував еліту, з якою він не гребував радитися, до якої був постійно відкритим, і яка, що не менш важливо, могла сподіватися на стабільність політичного курсу. Так, бо незважаючи на імпульсивність Свидригайла, він був дуже послідовним у основних своїх цілях і в усякому разі в напрямках боротьби, хоч про конкретні його цілі хроністи й не лишили спогадів. Але вони випливають досить явно. Свидригайло боровся за український характер держави, принаймні тієї, яка знаходилася у фактичній його владі. І саме тому він є видатним українським діячем. І попри відсутність його політичних програм чи відозв універсалів, звернених до народу, сам факт його підтримки українськими князівствами, які ніколи його не полишали, поки для цього була можливість, показує, за кого Свидригайло стояв насправді і чиї інтереси він обстоював. Тривалий час серед істориків побутувала думка, що Сигізмунд таки витіснив Свидригайла з усієї території Великого князівства Литовського та Руського, але нині є також погляд, що серед іншого Сигізмундові так і не вдалося взяти Київ, якого відстояли прихильники Свидригайла на чолі з воєводою Михайлом Юршею, між іншим героєм Луцької війни, в ході якої було відстояно столицю Свидригайла Лучеськ Великий, нинішній Луцьк, від польських військ, очолюваних королем Ягайлом. Війни між Сигізмундом і Свидригайлом за вплив у Великому князівстві Литовському, Руському та Жемайтійському тривали фактично до битви під Вількомиром, або як її ще називають битви на річці Святій, в якій зійшлися війська Сигізмунда із польськими союзниками і війська Свидригайла, котрого підтримували серед інших татари і хрестоносці. Внаслідок головним чином фатального збігу обставин проруські сили зазнали тоді величезного розгрому і були фактично знищені. Сигізмунд після того став фактично господарем, ну якщо не цілої держави Великого князівства Литовського, Руського та Жемайтійського, то у всякому разі більшої її частини. Ми так і не знаємо, чи вдалося йому завоювати всі руські території, наскільки відомо, вони таки не підкорилися остаточно. Але в кожному разі Сигізмунд після того відчув себе повновладним господарем, і ось тут-то всі дізналися, що таке справжнє свавілля. Наскільки відомо з хронік, Сигізмунд почав виявляти патологічну підозріливість до всіх. Він став без розбору заарештовувати та саджати до в'язниць найчільніших представників еліти, князів та шляхту, в тому числі тих, що його підтримували. Ну і легко зрозуміти, що в цій обстановці ніхто не міг знати, хто буде наступним. Зокрема, було ув'язнено руського князя Олелька, котрий очолював литовські війська, які не спромоглися взяти Київ. Вочевидь, його підозрювали в тому, що він, будучи етнічним русином, тобто українцем, не взяв Київ свідомо, саме через руські симпатії. Але, схоже, багато арештів не мали навіть такої мотивації. І тому до Сигізмунда швидко виросла опозиція навіть серед самих литвинів. Розчаровані Сигізмундом виявилися й поляки.
Виявилося, що Сигізмунд, обійнявши владу у державі, зовсім не збирається віддавати вплив полякам, хоча перед тим постійно користувався їхньою підтримкою. Скінчилося тим, що через 8 років після узурпації Сигізмундом трону у Великому князівстві Литовському, в неприступному Тракайському замку, першій резиденції Великих князів Литовських, його просто порішили князі Чорторийські, котрі пробралися в неприступну твердиню Великих князів Литовських – Трокайський замок, котрий, наскільки відомо, так ні разу й не був за всю свою історію узятий. Але коли господар не вміє шанувати свій народ і свою еліту, і зраджує національним інтересам, то жодні стіни і неприступні фортеці таких володарів не рятують. Тим часом у Польщі, котра постійно підтримувала Сигізмунда, змінилася обстановка. На троні опинився русин, що, звичайно ж, поклало край протируській політиці. Не вдаючись в подробиці внутрішньополітичних пертурбацій, скажемо, що в 1440 році Свидригайло фактично отримав те, чого домагався, ну хай може не в повному вигляді, не з етнічною Литвою, але його було визнано Великим князем Руським, тобто він отримав цей офіційний титул, правда, пожиттєво. Це означало, що після смерті Свидригайла його землі перейдуть у володіння його формального сюзерена, Великого князя Литовського, котрий мав також титул короля польського. А отже, землі фактично перейдуть до Польщі. У Свидригайла опинилися величезні володіння. Вони включали до себе, крім Волині, також Поділля і фактично всі українські етнічні території. Точні кордони Великого князівства Руського, тобто фактично незалежної держави, котра опинилася в правлінні Свидригайла, не всюди можна точно окреслити, але відомо, що на сході вони сягали Донбасу, включаючи частину нинішньої Донецької області, на півдні сягали Чорного моря. Дещо допомагає у встановленні кордонів володінь Свидригайла історичний документ, який зберігся, він відомий під назвою «Список городів Свидригайла», тобто міст. І чимало цих міст знаходяться за межами нинішньої України. Ну, треба пам'ятати, що етнічні території тоді дещо відрізнялися. Тому буває кумедно читати в деяких текстах, коли пишуть, що, мовляв, після стількох повстань і стількох війн Свидригайло лишився всього лише удільним господарем на Волині. У цього удільного господаря був, по-перше, титул, котрий робив його фактично незалежним правителем, а по-друге, велетенські території, котрі сягали далеко за межі Волині. І включали, нагадаю, майже повністю тодішні українські етнічні території. Ну, крім тих, котрі знаходилися безпосередньо у складі Королівства Польщі, Королівства Угорщини. Там теж були українські етнічні території. Але це вже тема іншої розмови. Коли Свидригайла не стало в 1452 році, то його землі відійшли до складу Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. Ну, здавалося б, що в цьому такого? За цим фактом стояла пречудова історія. Річ у тім, що, як пам'ятаєте, після смерті Свидригайла його землі мали перейти до складу Фактично Польщі, оскільки Свидригайла було визнано великим князем пожиттєво, тобто це означало, що він не може передати у спадок свій титул, а фактично і саму державність своїм нащадкам. І в останні роки свого життя Свидригайло подбав, щоб його землі не перейшли до складу Польщі. Він запросив війська із Великого князівства Литовського, котрі разом з українськими залогами обсадили усі міста і замки напередодні смерті в його державі. Це означало, що ці опорні пункти, володіння якими фактично означало володіння в державі, були захищені від вторгнення поляків і від обсадження їх польськими залогами. Тобто Свидригайло зробив усе, щоб Велике князівство Руське не повторило долю королівства Руського, котре відразу після смерті володаря було швидко завойовано польським королем Казимиром III, котрий, фактично скориставшись сум'яттям після несподіваної смерті очільника держави, вмить вів свої війська і, розбивши русинів, які не встигли зорієнтуватися і налагодитись до оборони, не тільки зайняв найбільші замки і фортеці, а й пограбував князівську скарбницю у Львові, вивізши українські королівські клейноди. Легко здогадатися, що поляки тоді страшенно розізлилися, коли зрозуміли, що їх фактично ошукали. Пристрасті кипіли страшенно. Обурені поляки хотіли йти війною на Волинь, але зразу це не склалося, а потім справа швидко ця заглухла. Вочевидь, у зв'язку з черговою війною з Тевтонським орденом, котрий не примирився із Грюнвальдською поразкою і напередодні, зазнавши ще двох поразок у ним же розв'язаних війнах, цього разу завдав тяжкої поразки вже полякам у битві під Хойницями. А українці перебували з того часу у спільній державі із литвинами та білорусами ще протягом більше як сторіччя, аж до Люблинської унії, котра поклала початок новому етапу історії Речі Посполитої.